Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні я хочу показати вам всі свої ванни. У нас в будинку їх є три. І просто я хочу вам показати, які в Англії ванні кімнати. Основною і самою найбільшою ванною кімнатою є ось ця. Але тут при вході зразу такий прикол, така мотузка висить зверху, за допомогою якої включаєш та виключаєш світло. Ось так. Щось таке ще, мабуть, з того тисячоліття. Ну, тут є кран, багато тумбочок різних понароблюваних, вікно і якась така плитка обложена з китайським орнаментом. До речі, досить непогано, тому що ми вже тут прожили декілька років і їй нічого так не сталося, вона ніби добре виглядає. Колись, напевно, була якісна якась. Душова. Душова зроблена прямо ось тут у ванні і відділена таким шклом захисним, щоб вода не потрапляла на підлогу. Так. І ширина приблизно 2 метри 16 сантиметрів, а довжина також десь приблизно 2 метри 10 сантиметрів. Ось така от кімнатка. Це є сама-сама найбільша. Все необхідне сюди потрапляє. Всього вистачає. Місця трошки замало, так по, ну як кому, по яких мірках. По українських, то це замало місця. Ну і зеркало. Також забула показати, тут є цей доступ до бриття, до бритвених апаратів. Також у ванні є радіатор маленький, який досить добре гріє. І підлога встелена лінолеумом. Ось так. Тут між радіатором я поставила корзину для грязної білизни. Дуже добре вона мені тут помістилася між радіатором і умивальником. Така ванна кімната. Це перша. Друга ванна кімната, вона виходить прямо з самої найбільшої спальні. Це з батьківської спальні. Тут уже світло включається нормально. Ось так. Ну, але ванна дуже маленька. Дуже маленька. Її ширина приблизно метр 60 і довжина також десь так ж само. Тут є кран з умивальником, поличок дуже багато. Тут різні полички.
Унітаз, ось така маленька батарея. Підлога застелена лінолеумом, такий, що просто піднімається і накладається. І ось такий маленький душ. Дуже маленький. Його внутрішній розмір от цієї стінки 73 сантиметри. Ну, але так вистачає. В принципі, це зручно. І добре так проснувся зранку, пішов зразу вмився і сходив в туалет і зробив всі свої ранкові справи. Дуже маленька, але дуже зручна. Віконечко є. І навіть така шторка, жалюзька. Ось вона. А це моя доця причепила такі. We dream of fairy tales and better days and better place. Ну, ось це така друга ванна кімната. І ось тут третя ванна кімната, світло включається нормально. Це є так якби гостьова. Тут тільки туалет, він на нижньому поверсі. Зовсім маленький, зовсім маленький. І ось так просто проходиш, тут унітаз, руки мити є крани. Але бачите, тут два крани, один з гарячою водою і один з холодною. І, як правило, щоб помити руки, потрібно поставити ось таку запонку сюди, набрати води з двох кранів, помити руки і тоді підняти запонку і спустити воду. Ось такі приколи в англійців. Це також з якогось минулого століття. Ну, ось така маленька ванна кімната третя. Зовсім малесенька, тут не знаю скільки квадратних метрів, дуже мало. Але, знаєте, для гостей це дуже зручно, тому що вони не йдуть до вас, наверх не піднімаються, і все, що їм потрібно, все тут є. Також є ще дзеркало. І так само ця плиточка з китайським орнаментом. І маленьке віконечко. Ну і для чого я зняла це відео вам про мої ванні кімнати, що хотіла повідомити, що мій чоловік надумав оце зараз перед Різдвом починати робити ремонти ванних кімнат. Я не знаю, що це має бути. <laughs> Взагалі, я того боюся, буде великий бардак і, ну, не знаю, ну, але потрібно то зробити. І зараз в цей час ми маємо хлопців, які мають змогу прийти і нам це зробити. Так що мусимо перетерпіти і must be done.
І наостанок я хочу вам показати, я розпочинаю свій день з чаю з лимоном та імбирем. І також зробила два бутерброди з тієї засоленої рибки, яку я сама засолюю, і виклала рецепт на YouTube. Ви можете подивитися, кого цікавить. Що там у нас робиться на десерт?
Пончики.
Що за пончики? Получається?
Так. Ну, я тільки що нову поставила.
Нову порцію? Ого, ти вже стільки нажарила?
Так.
Сама все робила?
Так.
Сама жарила?
Я жарила все.
Молодець. Ти любиш пончики?
Да.
А чого вони в тебе такі темні повиходили?
Бо забагато цинамону.
Цинамону трошки забагато. Ну нічого, але він зато дає такий смак і запах, так? Ти любиш, щоб були з цинамоном?
Ні.
Не любиш?
Ну, так собі.
Трошки, так?
Не забагато.
Ах, ти моя хазяєчка. А що це в тебе на очах? Війки такі гарні?
Да.
Хто тобі причепив?
Я сама.
Красиво.
Ні, ще не готові.
Ну нічого, десерт вже готується. Всім гарного дня і смачного!